Дидактична гра «Що в мішку у Миколая?». Мета гри – продовжувати вчити дітей впізнавати предмети за тінню, називати їх, активізувати словник дітей словами-назвами подарунків, іграшок, солодощів, одягу і взуття, дитячого транспорту, домашніх улюбленців тощо, розвивати логічне та асоціативне мислення, мовлення, пам'ять, зорове сприйняття, фантазію, спостережливість, виховувати інтерес до гри. Усі чемні та виховані дітки обов'язково отримують подарунки від Святого Миколая. А що ж він підготував для них? Давайте розглянемо мішечки. Що в мішку у Миколая? Так, це лялька. А що у цьому мішечку? Що ж приготував Миколай? Так, це машинка. А що у мішечку? Так, це санки. А що у цьому мішечку? Здогадалися малята? Так, звісно, це ковзани. Що в мішку у Миколая? Відгадали? Так, це вертоліт. А що у цьому мішечку в Миколая? Чи відгадали ви, дітки? Так, це м'яч. Що в мішку у Миколая? Так, це робот. Що в мішку у Миколая? Відгадайте. Здогадалися? Так, це цукерки. Що в мішку у Миколая? Здогадалися? Так, це пірамідка. Що в мішку у Миколая? Хто чи що може бути?
Так, це песик. Що в мішку у Миколая? Відгадай скоріше. Це кошеня. Що в мішечку у Миколая? Здогадалися? Так, це папуга. Що в мішку у Миколая? Відгадали? Це акваріум. Що в мішку у Миколая? Це светр. Що в мішку у Миколая? Що це може бути? Це кросівки. Що в мішку у Миколая? Здогадалися? Це ролики. Що ж в мішку у Миколая? Добре подумали. Це конструктор. Що в мішку у Миколая? Відгадали? Це самокат. Що в мішку у Миколая? Так, це велосипед. Молодці, чудово впоралися із завданням.